Прибуло три члени комісії, тому відповідно до закону про місцеве самоврядування в Україні комісія є правомочна, якщо на ній є присутні більше половини членів комісії. Секретар комісії Ставничий Сергій Анатолійович і запрошена начальник відділу земельних ресурсів селищної ради Ольга Василівна Чума. Тому розпочинаємо роботу комісії. На засідання нашої комісії винесено
Одне питання.
одне.
Одне.
А ті решта були вже.
Е, Два, два ми розглянули на минулій комісії.
Ні, а ви мені кинули вісім. Сім.
Це не я.
Попереднє, так? Да?
А ми два на, на минуле, там дві програми.
Ні, два.
Ага, все, добре.
Е, То вісім питань всього в загальному буде на сесії, а наших з них три. Два питання ми розглянули на минулому е, засіданні комісії.
Вже розглянули. Все, добре. Значить, одне питання винесено про надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки, що перебуває в оренді Оратівського Д П П В К П В К П «Укрпостач». Прошу Ольгу Василівну по суті даного питання дати роз'яснення.
Е, двадцять дев'ятого січня двадцять п'ятого року звернувся до нас директор Д П В К П «Укрпостач» Мельник із заявою, що е, просить надати дозвіл е, на передачу в суборенду е, та укладення договору суборенди е, ТОВ е, Н К, Н В К «Техавіаком». Е, Тех, е, при цьому Техавіаком також звернувся із листом до нас е, цього ж двадцять дев'ятого числа, що вони просять е, е, прийняти рішення і переда-, е, про надання дозволу передачі в суборенду їм е, земельної ділянки, це що орендує Н К, е, ой, Д П П В К П «Укрпостач».
Угу.
Е, з- Договір був укладений між селищною радою та Д П е, П В К П «Укрпостач» двадцять третього грудня двадцять четвертого року. Е, Відділом розроблено проект ем, рішення про надання дозволу на передачу в суборенду, так як це не перечить законодавству.
Так.
На тих самих умовах ми прописали, що е, догов-, е, умови договору суборенди земельної ділянки повинні обмежуватись договором, е, з-, договором оренди земельної ділянки і не суперечити йому. Строк суборенди не може перевищувати строку, визначеного договором.
Договори оренди.
Е, так. І зобов'язати землекористувачів, зазначених, ну, в рішенні, це, е, Д П, е, «Укрпостач» і ТОВ «Техавіаком», е, протягом місяця укласти договір суборенди і здійснити державну реєстрацію.
Так. Є запитання, пропозиції, зауваження?
Ні, немає.
Стосовно даного питання немає?
Закону не перечить.
Не перечить.
Так, так.
Ми вивчали.
Тому хто за такий проект рішення стосовно даного питання, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Приймається. Три за.
Добре. Якщо більше немає питань, то засідання комісії вважається закритим.
Дякую.